Можуть повернутися на п'єдестал. Російським та білоруським спортсменам хочуть дозволити брати участь у літніх Олімпійських іграх у Парижі. Відповідну заяву двадцять шостого січня зробив Міжнародний олімпійський комітет. Єдина умова – ті мають виступати у нейтральному статусі, без прапорів, гімну та іншої нацсимволіки.
Я вже почав відчувати, що може, може таке трапитись, що вони в двадцять третьому році під таким нейтральним прапором з'являться на змаганнях.
Президент Володимир Зеленський розкритикував очільника МОК Томаса Баха. Переконаний, допоки у нас триває війна, жодної нейтральності не може бути. З відповідним листом звернувся до президента Франції Еммануеля Макрона, глави країни, що має приймати олімпійців.
Намагання Міжнародного олімпійського комітету повернути російських спортсменів на змагання та Олімпійські ігри – це намагання сказати усьому світу, ніби терор може бути чимось прийнятним, ніби можна заплющити очі на те, що Росія робить з Херсоном, з Харковом, з Бахмутом, з Авдіївкою.
Олімпійський чемпіон з боксу Володимир Кличко закликав МОК не бути співучасником злочинів країни-агресорки. Переконаний, росіяни уже чемпіони, однак золота медаль у них дещо інша – за ґвалтування жінок та депортацію дітей.
Не робіть цього, інакше ви зрадите олімпійський дух.
Do not do this. Otherwise, you will betray the Olympic spirit.
Країна, яка порушує основні принципи міжнародного права, не може бути легітимована міжнародним спортивним органом.
A country that tramples on the basic principles of international law cannot be legitimized and supported by the international body of sport.
Не робіть цієї монументальної помилки. Світ спостерігає за вами.
Do not make this mistake, this monumental mistake.
Історія вас розсудить. Успіхів у прийнятті рішення.
The world
Нині питання участі росіян та білорусів намагаються вирішити на словах. Однак, якщо жодні доводи не допоможуть, Україна вдаватиметься до кардинальних дій – бойкоту літніх ігор.
Позачергова асамблея Національного олімпійського комітету, де будуть е, е, консультуватися з приводу того, які дії, якщо все ж таки будуть е, долучені спортсмени з Росії та Білорусі, і ймовірний, ймовірна відповідь України, можливо, якщо це знайде підтримку у національних федерацій, це буде бойкот змагань е, з представниками цих країн.
Не бажають бачити росіян та білорусів на Олімпійських іграх і інші країни. Зокрема, міністр спорту Польщі Каміль Бортнічук заявив, коаліція із сорока країн готова висунути ультиматум керівництву Міжнародного комітету, якщо ті все ж дадуть згоду на участь атлетів з країни-агресорки та її поплічниці у змаганнях, навіть під нейтральним прапором.
Такий сценарій цілком реальний, однак я б не хотів, аби Польща була єдиною країною, що ставитиме такий ультиматум. Тут має бути створення ефективної коаліції країн, без яких організація ігор була б неможливою.
Тим часом МОК усі звинувачення в свою сторону відкидають та називають їх наклепом. Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.